Продовжуємо проект від NIVEA «Кожен день нова зачіска». Е, сьогодні зачіска, на яку я довго чекала, бо її робити насправді дуже просто. Е, все, що для цього треба, це магічні засоби NIVEA. Е, перед тим, як перейти до формування зачіски, я помила волосся і помила я його шампунем е, «Миттєва гладкість». Після того, як я помила волосся, я його трошки просушила. Зараз нанесу на нього бальзам для вирівняння волосся «Миттєва гладкість». Наносимо порцію. Пахне дуже приємно. І волосся не склеює. Що, до речі, не, не дуже типово для таких бальзамів. У мене були перед цим іншої торгової марки, але він дуже склеював волосся і мені він не подобався, тому я не користувалась ним, користувалась утюжком. Скажу, що такий спосіб вирівнювання волосся за допомогою бальзама і фену набагато е, менше шкід-, шкідливий для волосся, ніж е, звичайне випрямлення за допомогою утюжка для волосся. Вже наносимо по всій довжині. Наступний крок – це сушіння волосся за допомогою фену і плоскої щітки. Доволі непогано бальзам вирівняв волосся. Хочу сказати, що на відміну від інших засобів, волосся абсолютно не обтяжується. Як ви бачите, волосся від мен-, від природи хвилясте, але завдяки бальзаму я зуміла з феном його доволі непогано висушити. Зараз я нанесу на нього спрей для того, щоб воно було блискуче. Спрей е, осліпительний брилліант від NIVEA. Вже наносимо спрей по всій довжині. Моя зачіска готова. До нових зустрічей!